Добрий день у добрий час. Рада бачити я вас. Щиросердно вас вітаю і здоров'я вам бажаю. Бути здоровим – велика мета кожного, хто у садочку зроста. Бути активним, сильним, міцним, завжди жвавим і молодим.
Дітки, у нас сьогодні день здоров'я, а здоров'я – найперша і найнеобхідніша потреба кожної людини. Друзі, а ви піклуєтесь про своє здоров'я? Давайте разом з вами пригадаємо і запам'ятаємо, що слід робити, щоб бути сильними, активними, жвавими і спритними. Потрібно займатися спортом, вести рухливий спосіб життя, слідкувати за особистою гігієною, їсти овочі та фрукти, вживати необхідну кількість рідини і, звичайно ж, здоровий сон.
Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячі.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в
Я бажаю вам, малята, будь здоровими завжди, зуби чистити, вмиватись, щоб уникнути біди. Фізкультурою займайтесь, на повітрі більше грайтесь, загартовуйтесь, купайтесь, не сумуйте, посміхайтесь, назавжди запам'ятайте, більше немає скарбу, як здоров'я ваше. На радість всім, і мамі, й тату, ростіть усі здорові й гарні, бо здоров'я дитини – то багатство родини, а здоров'я родини – то багатство країни. Бережіть своє здоров'я. Дякую вам за увагу. До побачення!